Привіт! Наразі огляд бензинового генератора PROFI-TEC P E три тисячі вісімсот G E. Генератор має компактні розміри і пофарбований в чорний практичний колір, що робить його зручним для транспортування та використання в будь-яких умовах. Головна особливість цього генератора – електростартер, який дозволяє запустити генератор швидко та легко. Варто виділити можливість експлуатації такого генератора будь-якою людиною, незалежно від того, яким досвідом або знанням вона володіє. Впорається з таким завданням як людина похилого віку, так і тендітна жінка. Також варто відзначити сумісність такого генератора з системою автоматичного включення, тому якщо ви бажаєте, можна автоматизувати ваш генератор. Щодо характеристик. В номіналі даний генератор видасть три і п'ять кіловат, максимально три і вісім. Розхід палива на кіловат годину чотириста грам. Середній час безперервної роботи дев'ять годин, що в поєднанні з мідною обмоткою дозволить використовувати його в інтенсивних умовах. На панелі керування розташовані електростартер, дві розетки шістнадцять ампер двісті двадцять вольт, аналоговий вольтметр, запобіжник та індикатор сповіщення вихідної напруги. В комплект поставки також входить дванадцятивольтовий акумулятор на сім ампер. Замовити даний генератор ви можете в нашому інтернет-магазині або на сайтах наших партнерів. Дякуємо за увагу. До зустрічі!